У цьому будинку по вулиці Кармелюка люди проживають як на пороховій діжці. Вони бояться не лише обстрілів, але й вогню зсередини. Все це через літню жінку, яка проживає в будинку та, за словами сусідів, неоднократно підпалювала власну квартиру. Зінаїді Володимирівні дев'яносто шість років. Жінка мешкає у Покровському районі. Проте замість мирного життя з сусідами вона влаштувала їм справжнє пекло.
Да как ты горит? Ну я же здесь живу. Я топила, я горела, горела.
Останні три роки літня жінка влаштувала терор ледь не всьому будинку. За словами сусідів, вона вже двічі підпалювала свою оселю. Спершу постраждав балкон, а пізніше й сама квартира.
В цьому році за даною адресою виникло дві пожежі. Перша пожежа зафіксована вісімнадцятого травня о другій тридцять ночі. Горів балкон та домашнє майно частково в кімнаті. Загальна площа пожежі склала десять квадратних метрів. Під час даної пожежі було врятовано три особи, а саме три жінки з сусідніх квартир.
Ба більше, подібні витівки не лише регулярні, але й за дивним збігом обставин попадають на один і той самий час – пів на третю ночі.
Перший раз вигорів балкон, але вчасно відчули запах диму. Приїхали пожежники, за що їм велике дякую. І буквально через сорок вісім днів знову спалахує квартира. І також о другій тридцять ночі. Коли ми зайшли, то лежали спалений папір, сірники, сокира і повністю згорів у неї диван.
Страждає від такого сусідства і Людмила Дмитрівна. Жінка мешкає через стінку вже більше двадцяти років. Раніше жили у злагоді. Пані Людмила підтримувала стареньку чим могла, як матеріально, так і морально. Проте за останні декілька років натерпілася чимало. Зінаїда Володимирівна погрожувала їй фізичною розправою, а під час пожеж дев'яностошестирічна мешканка нібито намагалася підперти сусідські двері, аби пані Людмила не змогла вийти.
Вона із ножом кидалася, не давала в хату зайти. І кравчучкою стукала у двері, била, і кричала, що заріже, і живот споре. І ну, ужас, ужас. Підпалила, я стала виходити, вона мені двері прикриває, подожди. Я говорю, мені треба уйти, ти сиди. Морально у таких сімдесят п'ять років я не можу не спати, не в хату спокійно зайти. Я боюсь, бо вона отакий шампур носила в сумці, казала, мені все одно. Поліція забрала ножі, в мене є шампур.
У квартирі самої терористки Зінаїди Володимирівни неозброєним оком видно. Палала квартира не один раз. Стіни у кіптяві та є обгорілі речі. Проте всі обвинувачення від сусідів жінка заперечує. Каже, що робити такого не могла, але як трапилась пожежа в її квартирі, не пам'ятає.
Где горит?
А ось стіни всі закопчені.
Да запор, конечно, еще бы столько было здесь, это, еще бы не запорчено.
Тобто у вас тут пожеж не було?
По- пожар. Какой пожар?
Не було, да?
Нет, конечно, ну,
Ви не знаєте, звідки виникла пожежа?
не имею понятия. Я была дома вот здесь вот, я всегда сижу вот здесь вот сама. Может быть, летело что-то, раньше же летело.
Як розповіли сусіди, у жінки є онук, проте бачили вони його у старенької востаннє приблизно два роки тому. Ми зателефонували онукові Олегу, аби дізнатися, чи є він її офіційним опікуном, згідно з рішенням суду, адже тоді, за законом, саме він має нести юридичну відповідальність за дії своєї бабусі. Згідно документів, ви не опікун, так?
Э, Документов нету, то, что я опекун, я, я не опекун. У меня просто за- составлено завещание на эту квартиру.
Чи знаєте, що в її помешканні були пожежі неоднократні?
Да, в курсе, в курсе. Меня держат в курсе все это, и соседи, и все на свете.
Але можливості до себе забрати у вас її немає?
Нема. У меня свои и служба, и все остальное, я не в состоянии.
Як зазначає сама Зінаїда Володимирівна, самостійно у такому поважному віці їй проживати важко, тому від сторонньої допомоги вона б не відмовилася. Самій тут не складно жити.
Ну, складно, конечно, ну куда же я денусь?
А якщо вас кудись запросять, щоб вам там допомагали, поїдете?
Поеду, чего ж не поеду? Поеду. Зачем же тут я одна?
Проте, коли до пані Зінаїди завітали соціальні служби, аби запросити до будинку інтернату, жінка категорично відмовилася.
Не хочу.
Давай в машину, давай.
Не надо мне машину.
Давай в машину, надо в больницу ехать.
Ну так що ви будете ночувати тут чи що? На- Ну тут будете сидіти?
Не, ну за, зачем?
І це вже не вперше. За словами юриста, якщо літня жінка загрожує безпеці сусідів, є два законні шляхи дії. Перший – звертатися до суду, аби визнати жінку недієздатною та призначити опікуна. Другий – заява до психоневрологічного диспансеру про психіатричне обстеження. У разі відмови лікарі можуть ініціювати примусову експертизу через суд. Усе це можуть зробити сусіди, родичі або соціальні служби. Це не швидко, але дозволить вирішити проблему у рамках закону.
Сусіди звертаються з письмовою заявою. Перше, в два, в дві юридичні установи. Перше, це до суду про визнання особи недієздатної з подальшим, з подальшим призначенням особі опікуна. От. Друге, звертається психоневрологічний диспансер з письмовою заявою, заявою до головного лікаря психоневрологічного диспансеру про призначення цієї бабусі Психіатричної експертизи і виявлення її психіатричного стану здоров'я. Якщо бабуся відмовляється, сам заклад психіатричного надання допомоги має право ініціювати звернення до суду, от, і суд встановить, винесе рішення про примусове виконання, а саме про проведення судово-психіатричної експертизи і при необхідності е, поміщення цієї бабусі в психоневрологічний диспансер.
Тож мешканцям цього будинку, аби відстояти свої права, потрібно пройти ще тернистий шлях. Діяти вони можуть виключно у правовому полі. Про те, що ще вчудить за цей час Зінаїда Василівна, невідомо. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Максим Мурашов, Перший міський.